Діти, сьогодні ми познайомимось з буквою Ц. Послухайте віршик. Цап у цирку працював. Цап цікаво танцював. В цирк ходили цапенята подивитися на тата. Давайте подивимось, це у нас печатна буква Ц, велика і маленька. Два стовпці в траві лежать, знизу перекладина. Братик мовить, буква Ц у траву покладена. Давайте подивимось, як пишеться прописні. Це велика буква Ц і маленька буква Ц. Вони схожі між собою. Цвіркун вмостився на печі. Не вдень цвірчить він, а вночі. Цвіркун співає Ц-Ц-Ц, бо знає тільки букву Ц. А зараз, діти, давайте послухаємо і спробуємо відгадати загадки. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене і з'їсте, тільки сльози проліте. Правильно, це цибуля. Слово починається на звук Ц. Невеличка, смугла пані на будові у пошані. Випікають її з глини. Називається... Що у нас на будівництві є? Правильно, цегла, цеглина. Молодці, відгадали. Усі дивляться на арену, а на ній чаклунство. Там дивак вийняв зайця з кишені своєї. Там під купол танцівниця полетіла, як синиця. Там собачки танцювали. Ви, звісно, там бували. Правильно, це цирк, молодці, відгадали. В розмальованій хустині солоденька всередині. Коли нею почастують, діти тішаться, ласують. Що всі діти полюбляють? Звичайно, цукерки. Правильно. Білий камінь у роті тане, білий, як сніг, в чисті у всіх. Подобаюсь вам на шкоду зубам. Що подобається, але шкодить зубам? Ну, звичайно, це цукор. Він солоденький, але шкідливий для зубів. Давайте зараз промовимо чистомовку. Ац, ац, ац. Будували ми палац. Ац, ац, ац. На ліжку матрац. Иц, иц, иц. Не чіпай, Марійко, шприц. Це, це, це знесла курочка яйце.
А зараз, дітки, давайте спробуємо почитати слова з буквою Ц. Це у нас цап. Цап. Слідуюче слово принц. Принц. Далі у нас слово цей. Ц, я, ця. М'якенько звучить. Ці. Вів. Ця. Си. Ни. Ця. Ц. Вір. Кун. Шприц. Шприц. А зараз давайте трохи попрацюємо, зробимо звуковий аналіз слів. Перше слово у нас сонце. Перший звук у нас С, твердий приголосний, О голосна, Н твердий приголосний, Ц твердий приголосний, О голосний. Тверді приголосні позначаємо однією рисочкою, голосні кружечками. Далі розберемо слово серце. Перший звук С твердий приголосний, пишемо рисочку одну. Далі у нас голосний Е, ми його співаємо, малюємо відкритий ротик, кружечок. Далі Р, Ц, це два твердих приголосних, дві рисочки написали один за одному. І наприкінці Е, голосний, співаємо, пишемо кружечок. Слідуюче слово лисиця. Л твердий приголосний, И голосний, С твердий приголосний, И знову голосний, Ц в складі ця звучить м'якенько, тому пишемо дві рисочки, це м'який приголосний. Наприкінці я ми співаємо, це голосний, малюємо кружечок. Слідуюче слово місяць. Тут всі приголосні м'які. Мі, м, м'яка приголосна, і голосний, с м'який приголосний, я голосний, ц м'який приголосний. Ставимо дві рисочки. А голосні у нас позначаються кружечками. Слідуче слово цуценя.
Перший звук Ц твердий приголосний, У голосний, ми його можемо співати. Далі Ц знову твердий приголосний, Е голосний, ми співаємо, малюємо відкритий ротик. Н у нас м'який приголосний, Я співаємо, малюємо кружечок. Ня звучить м'якенько, тому Н у нас тут м'який приголосний. Далі у нас слово яйце. Це складне слово, тому що я стоїть попереду і позначається двома звуками. Звук Й, який завжди м'який, і голосним А. Я. Я ми чуємо. Я, знову потім Й у нас м'який приголосний, і Ц, Е, твердий приголосний і голосна. І останнє слово у нас українець. Звук «й» у нас стоїть після голосної, тому теж позначається двома звуками. Звуком «й» завжди м'якеньким і голосною «і». Давайте подивимось, як ми розібрали. У у нас голосна, К, Р тверді приголосні, А голосна, Й у нас двома значками позначається дві рисочки і кружечок. Потім Н твердий приголосний, Е голосна і Ц наприкінці м'яко звучить дві рисочки. Отаке складне у нас слово. Давайте спробуємо зараз ще повчити скоромовку. Цар та цариця у палаці царували, цукор та цукерки найбільше цінували. Спробуйте вивчити цю скоромовку та швидко її промовляти. Молодці! Не забудьте підписатися на мій канал. Тут багато цікавого.